Там на горі, ой, там на кроті.
Вітаю! Всім доброго здоров'я! Ще один рецепт салату з буряка. Для приготування цього рецепту потрібні, власне, буряки, відварені або спечені, грецькі горіхи, яблука, груші, лимон, чесник, сіль, чорний мелений перець, не обов'язково за смаком, оливкова олія. Спершу на пательні підсушуємо грецькі горіхи. Буряк тримо на терці. Я вже ділилася думкою, що в даному випадку можна і порізати буряк, але я вважаю, що натертий він більш смачний в салаті. Підсушені горіхи потрібно подрібнити. До натертого буряку додаємо подрібнені горіхи. З яблук та груш зрізаємо шкуринку та ріжемо на маленькі шматочки. В даному випадку не принципово присутність обох цих фруктів. За бажанням можна використати лише яблука або лише груші, або зробити мікс із різних сортів, наприклад, червоних, зелених, солодких, кислих яблук та також і е, груш різних сортів. В такий спосіб можна балансувати смаком салату і робити його за своїм бажанням або більш кисленьким, солодкуватим. При цьому треба враховувати солодкий смак буряка, який в даному салаті буде переважати. Порізані яблука та груші додати до салатки і зверху збризнути лимонним соком. Все гарно змішати. На цьому етапі можна далі вже нічого не додавати до салату, якщо вас влаштовує смак. Якщо є бажання, можна посолити, поперчити і змастити оливковою олією або будь-якою іншою олією. Якщо в салаті були використані кисло-солодкі яблука, то ще до салату можна додати родзинки. При цьому родзинки вимити, висушити гарно і додати до салатки. Всім смачного, тримаймося, шануймося!